Вечір реквієм пам'яті загиблих у роки Великої Вітчизняної війни пройшов у міському палаці мистецтв «Зоря». Організували його представники Вінницького обласного об'єднання «Вічний пам'ятник». Цьогоріч організації виповнилось 20 років. За словами членів обласного об'єднання, головна мета їхньої діяльності – передати спогади про воєнні роки молодому поколінню та навчити його цінувати мирне життя.
20-ту річницю з дня заснування Вінницького обласного об'єднання «Вічний пам'ятник» відзначили в міському палаці мистецтв «Зоря». На вечорі реквіємі вшанували пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни, колишніх в'язнів фашизму та їх рятівників. Щиру подяку висловили тим, хто, ризикуючи своїм життям, переховував євреїв під час Голокосту. Серед таких сміливців була і жмеринчанка Клавдія Зарицька. На початку війни їй виповнилось лише 17 років. Однак дівчина не злякалась, коли вночі до її будинку постукала подруга Ольга Берштейн і попросила сховати від фашистів. Не вагаючись, Клавдія відчинила їй двері.
Ольга ко мне пришла среди ночи через огород и попросила меня ее спрятать. Я спрятала, я ничего не боялась, я знала, что это моя подруга, и мне ее надо спасти, и все. И я ее опустила в погреб и кормила ее как могла, и как могла. И сейчас я уже никак не могу поверить, что я дожила до такого возраста. Никак не могу. И не чувствую даже, не чувствую себя старой. И мне говорят, что ты потому себя так чувствуешь, что ты вот добрый человек.
Чимало людей у світі, зокрема й в Україні, отримали медалі та дипломи праведників світу за порятунок євреїв в часи Голокосту. У 1994 році відзнака знайшла і Клавдію Зарицьку. Подяку за проявлену мужність праведникам висловила і заступник голови обласної державної адміністрації Любов Спірідонова.
Саме ви, починаючи з тих далеких років війни, свято бережете пам'ять за безневинно убієнних дітей, підлітків, цілих родин. Саме ви сьогодні ідете на кладовища до безіменних могил, до яких уже ніколи ніхто не прийде, бо їх батьки були закатовані раніше.
Члени обласного об'єднання «Вічний пам'ятник» прагнуть зберегти пам'ять про Велику Вітчизняну війну та передати спогади про ті роки молодому поколінню, аби їхнє страхіття оминуло людей в майбутньому.
Тому необхідна була організована допомога праведників світу. Організація «Вічний пам'ятник» прийнята одного.